Вітаю, друзі! Хочу, пос- щоб ми послухали цю дівчинку.
Тендер на шість мільйонів євро на моніторинг кордону у Львівській області. Як вам таке? Наскільки ви охуєвші підараси, слів немає. Бабок немає ні на що, половина армії живе за донати. А шість лямів давайте виділимо на те, щоб е, охороняти кордон і ловити ухилянтів, яких ми потім впіймаємо і від- відправимо на нуль. І вони вже звідти не повернуться. Клас, до перемоги, до кордонів. Заєбісь. Тендер.
Е, я навіть вибачаюся за матюки, які вона там сказала, але це по факту конкретно. І ви розумієте, що ми заходимо все з цими тендерами все далі, далі, глибше і глибше. І саме головне, друзі, дивіться, е, сьогодні мені е, товариш сказав, каже, уявляєте, якщо зараз оця влада при оцих розтратах, при оцій ненависті до людей, при тому, що вони заганяють нас в- просто в глухий кут, вбивають, знищують. Вони зараз завершать оце все, завершать війну миром, вони підуть на вибори і ще раз виграють. Ви уявляєте, що таке? Якщо так станеться, ви уявляєте, так? Тому, друзі, думайте, думайте, запам'ятовуйте і записуйте це все. Все записуйте, щоб не забути. Дякую, до побачення.